Вітаю, друзі! 28 березня 2024 року стало відомо про те, що Зеленський відзначився черговою скандальною заявою у інтерв'ю американському каналу CBS. Він, зокрема, заявив про те, що Україні вдалося стабілізувати фронт, однак Україна не готова відбити новий великий контрнаступ Російської Федерації, який готується у травні-червні 2024 року. Одночасно Кулеба, міністр закордонних справ України, який зараз перебуває з візитом у Федеративній Республіці Індії, заявив у інтерв'ю місцевому каналу, що Російська Федерація може бути залучена до перемовин із Україною між першим та другим самітами миру на основі формули миру. Нам потрібно якимось чином зреагувати на ці заяви. Потрібно їх вписати в якийсь певний контекст. Чому? Тому що українська влада, можливо, як дуже незначній кількості державних влад у світі, влада, яка замість того, щоб інформувати своїх громадян, і на підставі цих заяв громадяни могли б визначати свої життєві стратегії, вона з 2019 року визначила саме власних громадян як об'єкт інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Найбільш хрестоматійною тут є заяви Зеленського, Арахамії, Єрмака, Залужного, які лунали до 24 лютого 2022 року, коли вони в один голос заперечували будь-яку можливість повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в той час, коли західні партнери про це нас попереджали. Вони взагалі не готували країну до вторгнення і, відповідно, прямо вводили українських громадян в оману. В подальшому, після повномасштабного вторгнення, Зеленський та його шапіто не змінили своїх інформаційних стратегій. Якщо ми проаналізуємо їхні заяви після 24.02.2022 року, ми побачимо, що вони змінювалися неодноразово. Це свідчить про те, що Зеленський та його шапіто не здатні виробити цілісну політику на якийсь більш-менш тривалий проміжок часу. Відповідно, і цю заяву, яка була озвучена 28 березня 2024 року Зеленським у інтерв'ю американському, знову ж таки, іноземному каналу, не українському, ми повинні розтлумачити в певному контексті, щоб зрозуміти, що хоче нам сказати Зеленський, що саме хоче він приховати від нас цією заявою. Перш за все, є очевидна ціль. Це емоційно в своєму стилі натиснути на наших західних партнерів, що, мовляв, давайте гроші, давайте зброю, бо ми не втримаємо контрнаступ Російської Федерації. Але ж Зеленський знав точно, що ця заява буде розтиражована і в нашому внутрішньому інформаційному просторі. І він собі не потрудився навіть подумати, у який спосіб вона узгоджується з його попередніми заявами, як вона узгоджується з тим, що він зняв генерала Залужного з посади головнокомандувача Збройними силами України, як вона узгоджується з заявами літа 2023 року, коли готувався контрнаступ України, як вона узгоджується з кавою в Криму і таке інше, і таке інше. Тобто Зеленський взагалі на це не відволікається. Однак його заява дуже добре вписується в іншу концепцію. Якщо ми згадаємо про те, що Зеленський нещодавно літав у Саудівську Аравію, про те, що він після Саудівської Аравії літав на приватному арабському літаку у Албанію і невідомо, хто був з ним на борту. Невідомо насправді, які повідомлення він отримав в Саудівській Аравії від російської сторони, тому що за кілька годин до нього в Саудівській Аравії був голова Держдуми Російської Федерації Володін. І якщо ми хронологічно впишемо цей його візит, ми побачимо, що після цього візиту Зеленського почався масований ракетний обстріл України і наших генеруючих потужностей. Саме після цього кардинально змінилася стратегія Російської Федерації в обстрілі України. Вони стали більш масштабнішими, вони стали більш зухвалими, вони стали більш антигуманітарними. Адже Російська Федерація не обстрілювала наші генеруючі потужності взимку, коли, здавалось би, це було би логічнішим. Однак вона почала обстріл цей зараз. Згідно моєї концепції, причиною таких дій, і в тому числі і цю заяву, слід сприймати як інформаційно-спецопераційну підготовку Зеленського та його Шапіто разом із їхніми так званими російськими партнерами до перемовин, про які буде оголошено в середині квітня з метою підготовки громадської думки до травня 2024 року. Тому що питання легітимного терміну перебування на посаді Зеленського є надзвичайно важливим міжнародно-правовим питанням і, відповідно, закінчення терміну Зеленського ставить межі, часові межі, в яких він може виступати в якості переговірної сторони із Російською Федерацією. Відповідно, я пропоную розглядати цю заяву Зеленського не як справді неготовність України до відбиття нового контрнаступу Російської Федерації, а як інформаційну підготовку українського суспільства і світової громадськості до того, що в якийсь із моментів Зеленський вийде і скаже: ви знаєте, в зв'язку з тим, що ви не дали нам снарядів, не дали нам патріотів, не дали нам авіацію, не дали нам те, не дали нам се, в зв'язку з тим, що Російська Федерація розбомбила нашу генерацію, ми знаходимося в безвихідному становищі і Збройні Сили України не спроможні відбити контрнаступ Російської Федерації, ми вимушені сідати за стіл перемовини з Російською Федерацією і домовлятися з ними згідно тих реалій, які склалися на полі бою. І, можливо, саме тому гальмується допомога Сполучених Штатів Америки, саме тому є відповідні заяви канцлера Федеративної Республіки Німеччини пана Шольца, саме тому є відповідні заяви президента Франції Макрона та інших міжнародних діячів. Будемо спостерігати, однак ця заява Зеленського, як на мене, чітко свідчить про те, що перемовини між Україною та Російською Федерацією, неформальні перемовини, тривають інтенсивно і суспільство готують до оголошення про цих перемовин і переведення в публічну площину підготовки суспільної свідомості до того, що, мовляв, нам слід з росіянами домовлятися. Будемо спостерігати. Слава Україні!